Складання металевого корпусу з боковим кріпленням. Модель M B шістдесят вісім. Код товару два нуль шістсот дев'яносто вісім. Колір чорний. Габаритні розміри. Ширина без бокового кріплення сто вісімдесят міліметрів. Ширина з боковим кріпленням двісті міліметрів. Глибина сто п'ять міліметрів, висота сорок міліметрів. Корпус складається з наступних частин. Верхня частина корпусу. Матеріал сталь товщиною нуль вісім міліметрів. Нижня частина корпусу. Матеріал сталь товщиною також нуль вісім міліметрів. Складання корпусу починаємо з верхньої частини та нижньої частини. Складаємо їх та прикручуємо. От і все, корпус готов. Дякую всім, хто подивився це відео огляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте та пишіть коментарі. До зустрічі!